А що ти ще хочеш робити?
Приготовить яйця нажарить. Значить, дивися, як ми включаємо. Тут балон стоїть. О, все, включила. Це така газова плитка. Зараз нагрівається, будемо яйця жарити. О, давай на воді зробимо. Давай. Наливаємо водички, оцту. Трошки так.
Зроби менший газ. На що це?
Швидше буде.
Не буде воно швидше. Воно швидше буде на всій плиці.
Що це таке чорненьке?
Ой, починається. Та ну нормально, там нічого страшного. То зародки, то нічого страшного.
Ну, мені не нравится. Надо прибрати його. Закипіла вода. І просто вливаємо сюди яйця. Так.
А якби олія була, то вже б на потолку було.
Вже було б на потолку, це точно. Солимо і накриваємо. Навіщо оцет? Для того, щоб вони скипілися отакого, щоб вони такі були смачні. Замовити картоплю, на якій колорадський жук не листя, пишіть приватні повідомлення.